Добрий день, шановні любителі шахів. Канал "Шахи для всіх" продовжує огляд партії Василя Іванчука, який він зіграв на міжнародному турнірі у Катарі. У цьому відео ми розглянемо поєдинок передостаннього, восьмого туру у виконанні нашого уславленого гросмейстера, а в кінці відеоролика підіб'ємо підсумки виступу Василя Михайловича на цьому турнірі. Отже, у восьмому турі Іванчук грав білими проти досвідченого індійського гросмейстера Чанди Сандіпана. І у відповідь на кінь F3 від українця індієць несподівано зіграв F5. Це досить рідкісний хід, який білі можуть зустріти по-різному. Можна зіграти стандартно d2, d4, як пішов в цій партії Іванчук, а можна піти d3 з ідеєю зіграти e2, e4. Це досить цікавий метод розвитку, який свого часу продемонстрував дуже юний Магнус Карлсен у партії проти досвідченого російського гросмейстера Сергія Долматова. У тому поєдинку Карлсен буквально каменя на камені не залишив від росіянина і продемонстрував дуже небезпечний план білих в цій позиції. До речі, Е4 можна зіграти відразу і після ФЕ піти кінь G5. Цей цікавий гамбітний варіант називається львівським гамбітом. Але український гросмейстер, як вже було сказано, зіграв інакше. Він поставив пішака на d4 і після кінь F6 зіграв G3. Як відомо, одним з найкращих варіантів розвитку у відповідь на голландську побудову з боку чорних є фіанкетування білопольного слона. Так і робить Іванчук. Після G6 грає слон G2, слон G7, C4, 2 0, 2 0 зіграли білі, і тут більшість думала, що Сандіпан зіграє d6, і після кінь c6 ми отримуємо табію ленінградського варіанту голландського захисту. Але Е6 зіграв індійський шахіст, і виявилося, що він просто хоче побудувати кам'яну стіну. Хоча після кінь c3 можна було зіграти і d6 у дусі системи Ільїна Женевського, щоб після підготовки просунути пішака на Е5. Але d7, d5 грає Сандіпан і після слон g5 ставить пішака на c6, будуючи кам'яну стіну. Чорні забезпечили собі поле Е4 для коня, але для того, щоб поставити туди легку фігуру, коня спочатку треба розв'язати. Мінус побудови чорних – це, звісно, слабкість чорних полів, особливо поля Е5. Іванчук грає ферзь c1, прагнучи розміняти чорнопольних слонів. Але після кінь b d7, тура d1, ферзь Е8, білі чомусь не зіграли слона 6, а пішли cd.
І це вже серйозна неточність. Чорні, звісно, забирають пішаком Е, відкриваючи свого білопольного слона. І тут Василь Іванчук міг зіграти Б4, починаючи атаку пішакової меншості на ферзовому фланзі. Але Василь Михайлович нарешті пішов слон А6, і після розміну на А6 чорні зіграли кінь Е4. Слід визнати, що, незважаючи на розмін чорнопольних слонів, білі особливо нічого не досягли. Ферзь А6 жодним чином не загрожує чорному королю. А після тура АЦ1 кінь ДФ6 вже чорні створюють загрозу вилки кінь G4. Тому білі ставлять коня на Е5, і після кінь G4 відбувається розмін. Брати відразу на G4 погано, тому що після взяття на Е4 слоном чорні змушені побити пішаком і далі d5. В такій ситуації кінь білих може стати сильнішим за слона чорних. Тому перед тим як побити на G4, Сандіпан міняється на C3. Зараз, до речі, загрожує кінь Е2, тому треба бити БЦ. І тепер б'є FG, забезпечуючи поле F5 для свого слона. Слона чорних назвати поганим навряд чи можна, тому що зараз, вийшовши на F5, він стане досить активною фігурою. До того ж і тура та ферзь знаходяться на напіввідкритих вертикалях і активно допомагають своєму слону. F3 грає Василь Іванчук. Бити на Е2 погано, тому що після тура Е1 ферзь А2 буде тура Е7 і білі просто виграють. Тому слон F5 зіграв індійський шахіст, і Іванчук, зрозумівши, що ферзь H6 нічого особливо не робить, повертає його на базу. Ферзь d7 грають чорні, тура F1, тура А Е8 і тура С Е1. Тура F7 зіграли чорні і нарешті відбувся розмін пішаків на G4. Далі розмінялися тури і Е4. Розмін на цьому центральному полі. Після взяття забираємо і слон Е6, нападаючи на пішака. Іванчук акуратно ставить пішака на А3 і міняються ще й слони. Партія перейшла у рівне ферзове закінчення. Чорні хочуть ходом ферзь Б3 атакувати пішака А3, тому Василь Іванчук активізує свого ферзя. І після ферзь Б3 дає шах, король G7, взяття на А7. Чорні могли забрати на С3 і після шаху відійти на F6. Позиція залишалася рівною. Але Сандіпан вирішив, що з нього вже досить. Зіграв ферзь d1 і просто дав вічний шах. Король G2, ферзь Е2, король G1, ферзь Е1. Суперники погодились на нічию. Ось така партія. Василь Іванчук на виході з дебюту мав шанси отримати певну перевагу, але, припустившись неточності, я маю на увазі передчасний пішаковий розмін на d5, дав супернику досягти повної рівності. В останньому дев'ятому турі Василь Іванчук також зіграв в нічию, та партія зовсім вже не цікава, і досяг результату 5,5 очок з 9. З таким очковим доробком Іванчук і закінчив цей турнір.
посівши підсумкове 29 місце серед 138 учасників. Перше місце, набравши 7,5 очок, виборов російський гросмейстер Андрій Єсіпенко, друге, третє місця розділили Арджун Ерігайсі з Індії та узбекистанський гросмейстер Нодірбек Абдусаторов. Ерігайсі взяв срібло за додатковим показником. Ось такі результати. Звісно, ми хотіли побачити від Василя Михайловича більшого, але погодьтеся, відсутність поразок у такому досить потужному змаганні – це теж хороший результат. Хоча, звісно, перемог могло бути значно більше. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!